Вітаю вас, Сергій Анатолійович.
Доброго дня.
Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю, знайшли на це час. Як ваш настрій, як налаштовані?
Непогано.
Це добре, що налаштовані добре. Тож, е, питань буде шість. Тема мистецтво, поділ їх на три групи, як я в минулих частинах вже говорив.
Мгм.
То перша група – це малювання, друга – музика і третя – література. Тож, питання стосується як вас, так і ваших поглядів, ну, на ці три теми, в основному на мистецтво.
Мгм.
Тож почнемо з першого питання. Питання примітивне, але все ж таки цікаво дізнатися. Який ваш улюблений художник?
Художник. Ну, якщо чесно, то е, малювання не, не моя улюблене, не мій улюблений вид мистецтва, але мені дуже подобаються іноді е, картини Айвазовського, хіба що.
М,
Е, так, роздивляюсь. Ну, я, я ж кажу, я не дуже фанат взагалі е, такого мистецтва, як малювання взагалі, але деякі картини я можу оцінити. Тобто я не зовсім е, вважаю, що це не, ну, м, не треба цим насолоджуватися. Я розумію людей, які це полюбляють, розумію людей, які цим займаються, е, але сам я більше до інших видів мистецтва якось е, відношу свої інтереси.
Зрозуміло. Я зацікавлений вашу думку. Чесно кажучи, у мене теж є таке. Я не повністю обожнюю малювання як, як вид мистецтва. Все, що мені в ньому подобається, це тільки малювати.
Мгм.
А от як шукати щось, те, що мені там подобається, це я не шукаю. Тільки те, як малювати.
Мгм.
Не більше. Тож у мене, наприклад, улюбленого, улюбленого художника, як і картини, нема. Тож дякую за, за вашу думку, за вашу відповідь. І тепер наступне питання. Чи маєте ви здібності до малювання? Або початкові, або професійні?
Не маю, на жаль. Я б теж, до речі, не с- ну, я б хотів би насправді щось малювати і навіть колись намагався навчитися, хоч трошечки, але щось воно мені не дуже давалося, тому <clears throat> поки що цей проєкт е, призупинений.
Цікаво. Я насправді, ну, спочатку, звісно, малював як дитина, це можна не, не вважати як щось особливе або як якісь навчання, вид навчання, бо всі діти малюють. А от у школі я от до половини шостого класу я зовсім погано малював. Мені просто удача була на моїй стороні, що нормальні оцінки отримав. Але от якось половини шостого класу, з другого семестру, ну, зацікавився малюванням, особливо звичайним сірим олівцем. Цікаво малювати. Але от таких професійних здібностей немає. Звичайно, як тіні намалювати і якісь там деталі. І все. Тож, дякую за вашу, за вашу відповідь. Це було цікаво дізнатися. І тепер ми переходимо на другу групу, другу підгрупу. Це музика. І перше питання. Яке ваше відношення до пісенних конкурсів? Як, от, наприклад, Євробачення, саме який я пам'ятаю відомий?
Ну, <clears throat> дуже складно об'єктивно оцінювати, і мені так здається, взагалі будь-яке мистецтво. Е, тому що воно насправді апелює до якихось власних відчуттів, і я так вважаю. А конкурс е, передбачає е, ну, об'єктивну оцінку чогось, да? Тому що ми хотім, хоті, хотіли би, щоб в нашому конкурсі всі мали рівні можливості, і через це, через е, ну, таке протиріччя, як на мене, да, що треба об'єктивно оцінювати, але е, саме мистецтво передбачає якусь власну думку, да, не об'єктивну, а суб'єктивну, тому що відчуття, да. <clears throat> Тому я вважаю, що це, ну, м, в деякій мірі це можливо е, ну, доцільно проводити, да, ну, то, щоб показати е, нових виконавців е, або, ну, щось такого роду для популяризації. Але, ну, там оці виграші, це, ну, я вважаю, що, ну, ну, не можна таким чином е, про мистецтво, як хтось кращий за когось. Ну, Я, я, я отак вважаю.
Дійсно, от до цього моменту я зовсім такої думки не мав. Дякую за вашу відповідь, мені дуже цікаво було. Насправді, от, для мене от пісенні конкурси, от, це чисто цікаво, от, е, яку музику обожнює публіка, от, можна так сказати. З, тільки це. Але, звісно, і знаходжу те, що мені подобається. Але от щоб думати, що це от коли людина на щось писала, цю музику, от вона щось уявляла. Оце от я от ніколи не думав.
Мгм.
Не було так зовсім.
Тож дякую за вашу думку, дуже цікаво. М- Мені сподобалася така думка. І друге питання. От як часто ви слухаєте музику от, у повсякденному житті, наприклад, коли щось робите або ч- займаєтесь чимось так само? І яке до цього ваше ставлення? От, що музика стає як частиною тебе, і ти без неї жити не можеш. От якось так можу сформулювати це.
Мгм. Ну, я думаю, що багато хто з людей взагалі слухає музику дуже часто протягом дня, да, під час будь-яких справ. Я теж, в мене таким чином е, е, періодами. Я деякі, от там декілька місяців, наприклад, е, ну, от все, що роблю, е, в наушниках музика. Якщо мені не треба там щось думати, там кудись іду, з собакою гуляю, чи там прибираю вдома, чи будь-яка дія, я або музику слухаю, або я коли закінчується цей період е, музики, так сказати, да, то я слухаю аудіокниги. Ну, тобто, отак, періодами то аудіокниги, то музика. Е, тому е, деякі часи, да, я дуже багато слухаю, е, дуже різноманітну всяку музику слухаю. Е, ну і я вважаю, що це м, дуже непогано. Е, ну, е, те, що е, музика стає такою великою частиною життя, е, це, ну, я не бачу нічого в цьому плох- м, поганого, да? Але ну, якусь там шукати деякі там щось е, користь з цього або глибинний зміст якийсь. Я теж не думаю, що тут треба цим займатися. Е, Ну, просто це м, відволікає тебе від е, повсякденного якогось там рутинної роботи, да? Щоб е, не занудьгувати, розважає, може трохи підтримує гарний настрій. Е, Я думаю, що точно так, да, тому що коли перемиваєш е, купу посуди, наприклад, дуже важко в- втримувати гарний настрій в себе, а ну, з музикою можна це зробити таким чином, чи е, щось такого роду. Ну, тобто я позитивно до цього відношусь. Е, е, Ну, якось так. Ну, тобто, без е, заглиблення в це, е, я думаю, що так от, е, щоб легко до цього відноситись, це дуже позитивно.
Дякую за вашу думку, дуже цікаво. От, знаєте, от чи у мене теж таке от, музику я слухаю майже кожного дня, коли або коли на тренування йду, або їду, або коли просто лежу у ліжку також. Щоб відволіктись, так. Або теж коли прибираюсь, ну, тобто так само, як у вас. Але от, як на мою думку, то це воно стає як залежність, що без музики жити не можеш. То мені от тільки цей факт, як говорять, спокійно жити не дає.
Ну, я думаю, що е, поки воно не приносить ніякої шкоди тобі, ну, це, за- це залежність, так вона, ну, може, це і залежність дійсно, тобто ти, ти не можеш без цього, але поки це не приносить тобі шкоди, то чому би ні?
Але в цілому це,
Я так вважаю. Деякі люди, наприклад, не можуть без пробіжки зранку. Да, це теж залежність, але ж це напри- навпаки корисно. Ну, я думаю, що це нічого страшного в цьому немає, і там тільки позитивна сторона є.
ну, так, згоден з вами. Так воно і є, в принципі. Тож дякую за вашу думку. Це от дуже цікава думка, і у мене от майже так само, я вважаю, як і ви. І, і це дуже цікава думка. Тож переходимо до наступної підгрупи, це література. І перше питання. Що для вас є літературою, як, як ви це розумієте, та що вам у літературі подобається? Як якісь жанри або вірші, наприклад, якісь. Тож, що зі літератури те, що вам подобається?
Ну, е, я люблю читати книги. Е, я, ну, немає такого періоду, коли б я не читав книгу, наприклад, да? Е, в житті я закінчую і одразу наступну починаю. Я люблю е, насправді, е, ну, яку взагалі-то я читаю фантастику, фентезі, м, може, детективи трохи. Е, ну, деякі дуже мало с- м, класичних е, я прочитав насправді е, творів, е, тому що я здебільшого знаходжу їх, е, хай мені вибачать всі, кого це образить, е, дуже нудними насправді. Е, Такі якісь там дуже класичні, якісь там е, іконічні, може, там е, всякі Старіки морі, там, е, чи щось в такому роді. Я, мен- мені дуже складно їх читати, тому що одразу відчувається е, час написання в таких е, творах, як на мене. Тобто ти читаєш і саме от як текст побудований, ти вже відчуваєш старину е, написання. Я читаю сучасну літературу здебільшого. Ну, я ж кажу, деякі я прочитав е, класичні твори, і навіть деякі мені подобаються. Але е, е, для мене е, взагалі література це е, е, спосіб, е, як і кіно, наприклад, да? Це спосіб визвати е, деякі відчуття е, в людини. Ну, тобто, деякі твори веселі, деякі твори сумні, деякі там е, воодушевляють, да? Але е, це все, що я нас, насправді шукаю в літературі і взагалі в будь-якому мистецтві. Тобто я не прихильник пошуку якогось глибинного змісту чи е, е, якоїсь там саморозвитку через літературу, насправді, да? Або через будь-який інший вид мистецтва. Е, як на мене, що головне, до чого апелює будь-яке мистецтво, це відчуття. І якщо книга в мене викликає відчуття, там е, будь-які, да, е, сильні, то я вважаю, що це дуже м, е, хороша книга, і саме такі мені подобаються, да? Там, де ти м, е, відчуваєш те, що задумав автор, ти повинен відчувати. Ну, тобто, якось так. Е, ну, ма- я думаю, що я відповів, можливо, є якісь ще, ну, я не знаю, уточнення. Ну, якось поки що так, я думаю. Да.
Дякую за вашу думку, мені от, чесно, дуже цікаво її почути було. Насправді, я читати не дуже полюбляю. Ну, звісно, якщо я захотів, то я прочитаю, воно мені цікаво, тому що. Але в цілому я небагато читаю, тільки коли задають щось по літературі або якісь параграфи, звісно, по предметам. Але так особливо, щоб сам читати, я не дуже полюбляю. Але от якщо говорити про написання якихось творів, то так, це я полюбляю робити. От полюбляю писати вірші інколи. Також пишу велику книгу зараз, але, але періодично її пишу, бо ідеї якось зникають. Але от, як на мене, цікавіше писати, ніж читати. Бо ці, тобі цікавіше знати, от, що буде з героєм, яко, якого ти описуєш, події якого ти описуєш в житті. Як на мене, це цікавіше. Але також, якщо читати, то так, деякі книги можна подумати, що вони нудні. От, як на мою думку, є деякі книги з розряду нудні, цікаві та ті, які подобаються найбільше. Пам'ятаю, от у нас були деякі вірші, книги, які були нудні, найчастіше це було, на жаль, по, по українській літературі. От у мене завжди українська література була, на мене, нудніша, ніж зарубіжна. Бо по зарубіжній літературі там це якось так цікаво трапляється, якось цікаві події. Але от минулого року, це сьомий клас був, то був, от, була одна книга по українській літературі, вона цікава, от, дійсно була. Тож, в принципі, так, якщо читати, то воно, звісно, буде цікаво. Не думаю, що всі деякі книжки нудні. Якщо їх читати і думати, про що ти читаєш, то будь-яка книга буде веселою, ну, цікавою. Тож тут якось Моєї думки, що вони нудні, немає. І дякую вам за вашу.
Ну, да, добре.
Так, мені вона сподобалась, я дійсно захоплений вашою думкою. І тепер переходимо до наступного і останнього питання. От за... Чи були у вас спроби почати писати як... якісь твори літературні? От книжки, наприклад, вірші або ліричні твори. От те, про що я розказав, що люблю писати там щось.
Угу.
Що...
Ну, е, в цьому житті я написав е, один віршик. Е, ну, минулого чи позаминулого року, не пам'ятаю. Е, невеличкий такий, е, простенький. І взагалі-то м, е, я дуже часто повертаюся до думки, що хочеться е, почати якусь книгу писати. Ну, це, от, знову ж таки, прочитаєш якусь та, ну, таку е, серію книг там цікаву, да, і одразу виникає це бажання щось, е, щось самому написати, тому що якось багато ідей с- е, накопичується. Да? Іноді просто гуляє, буває, гуляю з собакою теж, і в голові якась раз ідея е, така для книги дуже ем, така приваблива виникає, але все я ніяк ем, до цього ще не прийшов. Е, ну, не знаю, мені дуже важко насправді писати взагалі. Ну, от я писав коли статті наукові, зрозуміло, що це різні речі, да, наукові статті і художня література. Але просто дуже складно з, з- е, от мені от ви вибудовувати ці речення, вони мені всі не подобаються, навіть там, де ну, не наукова, скажімо, частина, наприклад, вступ, да, вступ у статтю, то там е, просто, в принципі, треба щось розказати, ну, ну, майже своїми словами. Да? І все одно мені дуже складно, е, я щось напишу, мені все не подобається, я, я все прибираю, видаляю і пишу заново, і воно майже одне й те саме, і мені все одно не подобається, тому я от думаю, якщо я почну писати книгу, то це буде взагалі якась катастрофа, і я ніколи її не закінчу, але все одно іноді от е, таке бажання виникає, а вже ж е, мені теж здається, що це дуже цікаво. М, е, <clears throat> от продумувати, да, от е, деякі там речі, як вони, е, ну, е, ну, зрозуміло, просто там написати якесь е, життєописання якоїсь, да, там, ну, якогось героя, це не цікаво. Треба якісь повороти продумувати, якісь переплетіння сюжетних ліній. Ну, це, я теж вважаю, що це дуже класно. І я е, ну, захоплююсь взагалі е, літературними талантами деяких е, да, авторів, от моїх улюблених. Е, Я дуже, е, дуже ціную це. Е, Тому, да, е, хотілося би, але навряд чи я колись на це м, погоджусь. Ну, якось так в мене.
Цікаво, мені от дуже ваша думка сподобалась. Так. Я на дев'яносто відсотків у мене така сама думка, бо сходиться з ва-, з вашою думкою. І так, у мене найчастіше були ідеї щось написати, от поки я не почав, хоч спроби у мене не почалися писати. Так, я прочитав якийсь твір, от надто цікавий твір. І так, я почав про нього, про нього думати, може щось своє написати. Але ніяк руки не доходили. Але, в принципі, це тільки треба за-, забажати щось зробити. Бо було у нас у минулому році по зарубіжній літературі, знову ж, це Дитя Ноя була книжка. Ми її читали, мені от вона дуже сподобалась, я вирішив щось подумати над її мотивами і зробити свою книгу. Але не з таким самим сюжетом, звісно. І от я її досі, от, ні, майже нічого не було про цю книжку, що в ній було написано. Але я напис-, пишу зовсім інший, набагато цікавіше, мені здається, воно має вийти. Я, звісно, не знаю. Але от я в повсякденному житті я пишу багато. Треба підготувати якийсь вірш, наприклад, там, розказати на камеру для якогось конкурсу, або привітати когось. Я це дуже часто роблю. І якось, як і писати в телефоні, це, звісно, теж різне з тим, що писати від руки. Я від руки багато пишу вірші оці, але цю велику книгу я пишу на телефоні, бо, бо я не зможу її потім просто, якщо її треба буде кудись виставити, не знаю, що буде в майбутньому, то може, може знадобиться, то я її просто не зможу написати з, з того, що написано на папері, я не зможу це перенести у телефон, бо це неможливо, мабуть.
Мгм.
Я свою першу книгу написав, ну як, ну, це не дуже цікаво було, вона досить маленька, звичайний зошит на дванадцять лист-, листочків. То вона не дуже цікава була. Звісно, там були деякі події написані. Я її почав переписувати у документ, я не витримав і, і перестав її писати, бо це неможливо. Але от, ну, якщо думати, то це досить цікаво писати саме, а не читати.
Тож тут як думати, коли я брав минулі інтерв'ю, так, мені вчителі також говорили, що от вони багато пишуть, от у них навіть ідеї були, що вони самі от писали, не от треба як от щось написати, якесь привітання, наприклад, або якийсь вірш написати, розповісти, наприклад, учням. А одна вчителька, вона сама писала, бо емоції. От, також багато пишуть із-за своїх емоцій, моя думка. Це також дуже цікаво. Тож, ну, дякую за вашу думку. Мені дуже сподобалась ваша думка, і на дев'яносто відсотків, знову ж скажу, вона як у мене, ваша думка. Це у нас схожа вийшла думка. І ще раз вам дякую, що взагалі погодились
Да.
дати мені інтерв'ю. Я вам дуже за це вдячний і
Да, і тобі дякую.
сподіваюся, що ви також приймете участь у наступних частинах, коли ми будемо їх готувати.
А вже ж, чому б ні?
Ще раз дуже дякую вам, що погодились на інтерв'ю.
Бажаю успіхів в написанні книги.
Дякую велике.